Концептембер. Так що, друзяки, ще раз всім привіт. Маємо цьогомісячний, можна рахувати, реплейчик. Цьогомісячний реплейчик. Будемо переглядати. Закинув нам Петрович його. Тих, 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 тих. А, от ти. Закинув нам Петрович, так що всім приємного перегляду. Загружаємо ми. <laughs> Бачимо, як так на пів екранчика. Щось як завжди не спрацювало. Як завжди не спрацювало, та не знаю що, але щось не спрацювало. Подивимося реплейчик, зараз будемо оп, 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 оп. Коротше, робити оп-оп. Оп-чик-оп. Так. Та ямба. Робимо ми отак. Ну, це все ж пишеться так, графіку. Чик, робимо отак чик, і вже повноекранний чик, робимо так от чик. Робимо так от чик, робимо так от чик. Ну, погнали. Так, у нас є карта Ерленберг. Наш головний герой Петрович, ЮАПВ, концепт 1Б, одна імба з 9 рівнів. Бачимо, маємо нубочка проти вісімочок. Дев'ятки, вісімки. Напроти, вроді би, людей нема. Зараз подивимося по зелененьким людям, по зелененьким людям. По зелененьким. Так, команда що? Ну, команда так собі. Бачимо нашого героя. Багато, багато рижиків, пижиків, але наш герой на концепті має, бачимо, зірочку вже на стволі. Поїхав і поїхав і поїхав. Так що, ну, тут понятне діло, що будемо робити. Карту збільшимо. Ой, забагато, отак. Їдемо в місто воювати. Проти нас везе 114, то й 3 одиниці, 1, 4, ТД. З десяток 2 Крайслера взводних і плюс перший. Бачимо клан КС ЮА. Пацани, бачимо, один є 54%. Забираю зразу оцю їдуть забирати, блядь. Проїзд ляп. Хорош. Крайслер імба, тих, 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 тих. Не дергай, не дергайся ж.
Я так бачу, тут голда загружена, так що тут Крайслер щось не знаю, що він там піднімає. Даємо дві тички, їдемо далі. Вже є друга зірочка. А друга вже зірочка най буде. Зірочка палай, ага, поняв. Фражик ми забираємо. Та ні, це ангар. Так, пушку хтось тут метушить, ну. Ні, грамотно, блядь, ти поняв? Ну все, це габела, це ангар. Це ангар, тільки Крайслер розгорнув черешеньку, це ангар. Маємо 1200 демеджу, маємо один фраг. І маємо тут, не знаю, куди це був постріл, але, блядь, ну, типу, щось було дуже важливе. 2-0! 2-0. Чекайте, бо все щось таке було, я не розумію, що це таке було. Що в мене так глючить, чи то в мене так глючить? Що це таке було? Що це таке було, ну? Дужка в кишені є 3-1. Ну, тут вроді би, якби, не то по фотографіям, не то, якби по фотографіям. Я не знаю чого, але щось то там, щось на його піджирає. Я не розумію чого. Так, поки full HP. Поки full HP, у нас рахунок вже 3-2. Поки full HP, по чуть-чуть хпшечки наші та й тянуть нас, о, годинничок собі так поставити. Опс. Хорош, блядь. Просто вчорашньо на автоприціл, блядь, і все. Я не розумію, що це. Щось такоїться, що то діється, на. А що такоїться? А що такоїться? Що це шукається? Я не розумію, що то діється у нашому. Так, наш герой полетів, блядь, десь не знаю, куди полетів, бля, але полетів. Наш 4-4, пуш, пуш пішов, пішов пуш. Ага, на це щось їхав, стріляв, не знаю, куди стріляв. Так, мене ОБС-ка щось барахлить. Семка не хоче виходити, наш фуловий, блядь, фуловий їхав би, не пускають. На що, є третій фраг, сюди. Їдемо далі, рахунок 7-6. ХП порівну. Ляп від Міеля получаємо в бортину, хорош. І, блядь, і цей получає. Ну, бля, ну алло, ну якийсь чудик зади за ним катається. Так, є світло. Лісовий дух КД. А там Мієль висвічує, а дух працює. Ну, таке собі треба доігрувати, блядь, так що я думаю, дивись. Ля красота. У нас фланг лишили, я так розумію, дивись. Фланг лишили, з того флангу нікого. У нас урону 2500 і 3 фрага поки місь.
Рішив поїхати цей фланг запушити. Хреново оця, ну, коли отак їдеш, дуже хреново, бо в них фланг, бачимо, вони віддали першу, другу, бля, лінію. О, бачимо, отак і є, а це вже все, це вже габело попахує. Тут же може бути цей ПТшка, вже може чехлити його по бортам. Ну, то трішечки, трішечки помилився, але нічого, вроді би безнаказано поїхав. І 8-7, я не знаю, тут, ну, типу. Як тут можеш. А, 8-8, от. От ПТ нас забрало прогу. О, бач, де воно було? Поки Петрович не реагує на ПТшку, яка полем їздить. О, зреагував. Ясно. А ще раз. Получаємо від прототипу. По попольці. І то так дивлюся, непогано получив. Буде фраг забрати, так? Хорош. 55-ка є, ну тут треба танкувати, 3300 урончик. Срочно треба танкувати. Хорош, каткочком бере його. Ну, якщо Центуріон приїде, це буде біда. Поняв? Через каточок працюємо. Так. Асістику вже 1148 є. А от і Центуріон, диви, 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 поїхав, поїхав. Поїхав, хелебись. Що той ДПМний, що той ДПМний. Ну, типу, блядь, поки я думаю, що правильно робиш, убиваю все ж таки. Оп, але від Центуріона получай. Зараз тобі дістанеться, мене чуйка. Вже 3900 є. Аккуратно виходить ляп. І це у нас воїн зараз буде, так? Я, блядь, хірею, блядь. Ай, бля, просто фраг не забрав, блядь. Оце може бути, міг бути важливий, але походу мають забрати його, да? Хорош. Лишню тичку. 12-10, вроді все. Все чики бомбоні для нас. Оп, прототип подати під хвіст. 4500 урон. Да. Хорош. Так, не світиться. Я зрозумів. Так, я так розумію, в них мієльчик з хпшками. В них мієльчик з хпшками. І ПТшка цей AMX теж з хпшками. Бо так дивлюсь по нашим, що у нас карі не дуже сушка шотна, Еміль шотний, ну 12-10, чуваки. Це я вже не знаю, це вже має бути перемога. Але, як ви розумієте, перемогу може тут і не пахнути.
Судячи з цих фотографій після бойової статистики, то спамити не хочеться, ну, але ми вже знаємо цей результат. 12-11 нас. О-о-о! 600 хп у MX, в принципі. У них Курасик 53%. Я так розумію, дуже хороший. А взводник що у них виходить? У них взвод помер дуже швидко. Це були ці крайсери, якого вбив один Петрович, один туди заїхав, а цей Першин теж заїхав з цієї сторони. Я так розумію, що да, Мієльчик там, блядь, там Мієль робить, блядь, вітер, блядь. У нас 112 хп, блядь, і це взагалі, блядь. Костя, привіт. Привіт, друже. Коротше, я так розумію, що тут, блядь, так, світиться. Оп, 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 оп. Оп, крути, верти, верти, крути. Поки блайндить. 4900 є, 1148 ССТК є, 290 натанкованого. Маємо 5 фрагів, по-моєму, якщо не помиляюсь, 5 фрагів і... Якщо не помиляюсь, щось в мене показує, що... Є вже 6 фрагів, у нас вже воїн є. У нас вже воїн є. Це дуже прикольно, а ми вже 12-13 горимо. Хорош, блядь, 12-10 вигравали. Нагадаю. Хороший, хороший результат. Так, ну поки не знаю, що робити. Я розумію, я вже можу прочитати цю гру наперед, мені здається, що це Мієль буде. А, от я про що й говорю. Мієль буде фармити, і він буде залітати, забирати нашого героя. По-любому, Хотап. Воїн за кермом, тох і тащить. Вітаю, малишончик. Привіт, привіт, Хотапчик. Здоров, здоровенькі були, дякую, що завітав. Гарного тобі настрою, дня, вечора. До продовження вечора, чи як там. Щоб в тебе все було, щоб в тебе той стояв і гроші були, і все як має бути. <laughs> Так, пішли блайнди. Оп, оп. Тих, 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 тих. Чекаю, чекаю, чекаю. Ну, я думаю, прототип. Ну, і він, бля, на блайнди вроді би. <laughs> Цього, бля. Я думаю, що блайнди ще він оп, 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 і поїхав. Бачите, ну, у нас час так все працює. Тільки ти кидаєш блайнд, і зразу починає світитися. Чувак, а ну залетить. Хорош. Це 5300, 10. А його буде Бурасик вбивати. Це саме обідніше, а може, не?
Один проти трьох. Це міні-калабано. Точніше бути балабаном. Прото вже, напевно, що в базі. А Мікс вже десь там теж чілкує отут. А все, Бурасик на підсвіт. Оп. Ага. Ага. Йо. Бля, на ходу встигає дати тичку. 5699, чуваки. 5699. У нас є поразка, у нас є 5699. Але ми знаємо, що у нас. Ой. Що ти там? Що ти тупиш? Але ми знаємо, що у нас є, бачимо, бій на поразку, у нас є блайнди. У нас герой на блайнди, дивлюсь, прототипу два рази дав. Десь блайндами залітало. Бачимо 6 113 урончику. 6 фрагів. 1100 асистика. Звісно, обідно, що поразочка, но. Ой. Ти, чо ти? Но наша команда. А чо та це? Ага. А, хорош, хорош, хорош. Наша команда так, як вона так правильно зробити? Це ми закриємо. Та закрийся, о. Ми відкриємо. Бачимо, що наша команда дуже серйозно заграла. Дуже, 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 дуже гарно заграла. Так, це було у нас копія 0.35. О, так о. І ми подивимося після бойову статистику. Що за прикол? А, о. Отак от ми подивимося, бачимо, грав 1, нубочка була, бачимо 0. Пару вистрілів, вистріл, вистріл, 3, 400. Маємо, накидав Емільчик.
По дев'яткам 705 одна тичка. Те, що могли грати вафля, ну, дві тички. Да, в них Бурасік, бачимо, то, що я говорив, Бурасік потів, це, напевно, що теж майстер. У Бурасік 1601 чи 501 вільного досвіду, точніше досвіду за гру. Так що, друзі, якось так. Маємо те, що маємо. Маємо претендента першого на що у нас за місяць? Липневий кращий реплей, хороший реплей. При поразці взяти майстра, це не, як то кажуть, не є так і солодко, але дякую за реплейчик, Петрович. Хорош, лайкосик видано. Записати відео, відео загрузити. Всім дякую.